Вітаю! Сьогодні на огляді листозгинальний верстат від компанії MAST Metal Technic ALB-2600. Даний верстат з робочою шириною згинання 2600 мм має змогу гнути лист металу товщиною 0,7 мм. На даному листогибі можна виробляти додаткові елементи покрівлі, такі як коник, жолобок, відлив, віконні та покрівельні відливи, а також нестандартні елементи покрівлі фасаду. Конструкція верстата виконана з високотехнологічних анодованих легких металів, що дозволяє йому бути максимально компактним та досить легким. Це, в свою чергу, дозволяє працювати не лише в майстерні, а безпосередньо на місці виконання будівельних робіт. Час складання та підготовки листогиба MAST ALB-2600 до роботи становить 10-15 хвилин. Вага верстату з опорною стійкою 110 кг. Листозгинальний верстат MAST є класичною лінійкою мобільних алюмінієвих непрохідних листогибів. На відміну від інших верстатів, дана модель має величезну перевагу, і це глибина подачі листа до 580 мм, що дозволяє розрізати навпіл стандартний лист металу шириною 1250 мм. В комплектації йде роликовий ніж, що забезпечує високу якість різання сталевого листа. Напрямною рейкою для роликового ножа служить притисна балка листогибу. Верстат оснащений ручками з гумовими насадками для зручної фіксації заготівлі. Висота підйому верхньої балки становить 30 мм, що дає можливість зручно розташувати заготовку з високими бортами. Ергономічні ручки згинальної балки довжиною 500 мм. Це дозволяє оператору здійснювати вигин без прикладання великих зусиль. На верхній балці верстата розташована міліметрова лінійка для точного позиціонування аркушу. На верстаті розташований кутомір, що дозволяє досягти точності згинанню під заданим кутом. Максимальний кут згинання можливий до 180 градусів за рахунок догину верхньою притисною балкою. А от мінімальна кромка згинання 20 мм. На даному верстаті можлива обробка таких матеріалів, як сталь, латунь, мідь, нержавіюча сталь та інші, у тому числі пофарбовані або ж полімерні матеріали. Для захисту листового металу від пошкоджень передбачена вставка із силікону на згинальній балці. Даний верстат ідеально підходить для покрівельників, адже на ньому можна робити прямокутні вентиляційні канали, димохідні канали та багато інших матеріалів. ALB-2600 є по наявності. Переходьте на сайт, робіть замовлення.